Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з математики, і ми вирушаємо у зимове королівство. До нас завітала королева зима. Вона хоче прикрасити своє королівство повітряними кульками. Але на деяких кульках загубилися цифри. Спробуйте, діти, самостійно знайти кожну цифру. Діти, зверніть увагу на першу картинку. Подивіться, які цифри зникли. Перевірте себе. 1, 3, 7, 8. Так у вас вийшло. Молодці, малята. Подивіться на другу картинку. А тут які цифри зникли? Перевірте себе. 2, 6, 9. Так у вас вийшло? Молодці. Подивимося на третю картинку. Які цифри пропущені тут? Перевірте себе. 1, 3, 5, 7, 9. Молодці, малята! Ви правильно виконали це завдання. Королева зима хоче пригостити вас морозивом, але для цього вам потрібно вирішити приклади. 3 додати 1 дорівнює, діти, скільки? Правильно, 4. 1 додати 1 дорівнює, молодці, 2.
5 додати 5 дорівнює, правильно, 10. 3 додати 3 дорівнює, діти, скільки? Молодці, 6. 1 додати 4 дорівнює, правильно, 5. 1 додати 2 дорівнює 3. Молодці, малята! А далі королева хоче пограти з вами в гру, на яку геометричну фігуру схожий предмет. На яку геометричну фігуру схожий конверт? Правильно, на прямокутник. На яку геометричну фігуру схоже яйце? Молодці, на овал. На яку геометричну фігуру схожа дзига? Молодці, на ромб. На яку геометричну фігуру схожа повітряна кулька? На овал. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Молодці, на трикутник. На яку геометричну фігуру схожий м'яч? Молодці, на коло. На яку геометричну фігуру схожа подушка? Молодці, на квадрат. На яку геометричну фігуру схожа піца? Молодці, на коло. На яку геометричну фігуру схожа плита? На квадрат. На яку геометричну форму схожа ялинка? Молодці, на трикутник. Молодці, справились із цим завданням. Королева Зима дякує вам, діти, за допомогу. А нам час повертатися додому. До побачення!